Мене звати Дар'я, вітаю вас на моєму каналі Петлі і Муза. І сьогодні я буду працювати над новим проєктом для свого партнера. Я хочу йому зробити сорочку літню, в'язана варіацією бабусиного квадрату. Ну, насправді це бабусин <laughs> шестикутник. Це дуже популярна тема в американському ютубі. В нас достатньо це популярний візерунок. І є дуже-дуже багато різноманітних проєктів від різних в'язальщиць, які в'яжуть цим візерунком і цим способом, шестикутником в'яжуть кардигани, сорочки, всякі жилетки, топи, будь-що в'яжуть цим візерунком. І він мені дуже сподобався, бо він суперлегкий. Це якби візерунок, який повторюється, як для в'язання якого не потрібно супер пильно стежити за тим, що ти робиш. Тобі не потрібно <laughs> рахувати, що дуже важливо. І е, цей е, візерунок, він достатньо швидко в'яжеться. І е, я вас запрошую доєднатися е, до мене на цьому шляху, бо, як ви, мабуть, бачили з опису каналу, а якщо не бачили, то я вам скажу, я люблю експериментувати, і я не слідую в'язальним схемам, хоча я впевнена, що це б зберегло мені тисячі один нерв, але щось всередині мене хоче, не хоче слідувати схемі, думає, що я хочу трошки зробити по-іншому. Цей, цей проєкт мій не став виключенням, я зробила його трошки по-іншому. Тож, підписуйтесь, ставте лайк.